Відміряємо нитку комфортної вам довжини. Я відміряю 2 метри. Одну бісеринку. Давайте, до прикладу, ми візьмемо золоту бісеринку. Це у нас буде стоп-бісеринка. При пришиванні застібки ми її знімемо. І так, опускаємо цю бісеринку донизу нитки, залишаємо 15-20 см для того, щоб ми могли пришити застібку. Ось, і проходимо голочкою. Це в мене низ, це верх. Проходимо знизу вверх через бісеринку. Проходимо так, щоб не проколоти нитку. І проходимо ще раз знизу вверх. Ось. Далі набираємо такий набір бісеру. Ось на стоп бісеринка наша. Далі ми набираємо з вами 5 синіх, 3 золоті, 1 біла бісеринка, 7 синіх, 2 золоті, рондель 4 мм і 7 золотих бісеринок. Ось такий набір набираємо і підтягуємо до нашої стоп бісеринки. Так, це в нас низ нашого набору. Ми проходимо голочкою через рондель і підтягуємо нитку. Ось що в нас вийшло. Далі ми набираємо 2 золоті, 3 сині бісеринки. Проходимо голочкою через четверту синю бісеринку. 3 сині пропускаємо і через четверту ми проходимо голочкою. Підтягуємо нитку. Далі набираємо 3 сині, Біла і золота одна. Проходимо голочкою через другу золоту. Підтягуємо нитку, набираємо одна золота бісеринка і 4 сині. І проходимо голочкою через першу синю бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось ми проплели. З цього моменту, коли ви будете плести намисто на повтор, відмотуватись, з цього моменту у нас буде повтор з наступного ряду, який ми зараз будемо з вами набирати. Набираємо 5 білих, проходимо голочкою через третю синю бісеринку. Підтягуємо нитку. Набираємо 2 білі, 3 сині. Проходимо голочкою через першу, проходимо голочкою через першу синю бісеринку. Одна біла бісеринка, 4 сині. Проходимо голочкою через третю синю бісеринку. Далі ми набираємо 11 золотих. Ось, набираємо 11 золотих, підтягуємо до нашого бісерного полотна, ось підтягуємо, і проходимо голочкою через третю золоту бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось вийшла у нас така петелька. Далі ми набираємо одна біла, синя, 3 золоті.
Проходимо голочкою через третю синю і підтягуємо нитку. 3 золоті набираємо, синя і біла. Проходимо голочкою через третю синю. 3 сині набираємо, 2 білі. Проходимо голочкою через третю білу. Далі набираємо 2 білі, 3 сині. І проходимо голочкою через першу синю. Далі одна біла, одна синя, 3 золоті. Проходимо голочкою через першу золоту. Далі набираємо синя, біла, золота, біла, синя. І проходимо через третю золоту. 3 золоті набираємо, синя і біла. Проходимо голочкою через третю золоту бісеринку. Набираємо 2 золоті, рондель 6 мм і 7 золотих. Ось набираємо такий набір. Підтягуємо до нашого бісерного полотна, проходимо голочкою через рондель знизу вверх, підтягуємо нитку, набираємо 3 золоті, біла, синя і проходимо через першу золоту.
3 золоті, синя, біла. Проходимо через золоту бісеринку. Біла, синя, 3 золоті. Проходимо через третю золоту. Синя, біла, 3 сині. Проходимо через третю синю. 5 білих. Проходимо через третю синю. 3 сині, біла, синя. Проходимо через третю золоту. 2 золоті, синя, 2 золоті. Проходимо через першу золоту бісеринку. Синя, біла, 3 золоті. І проходимо через першу золоту бісеринку. 5 золотих. Проходимо через третю золоту. 2 золоті, 3 сині. Проходимо через синю бісеринку. Синя, біла, 3 сині. Проходимо через першу синю. 2 білі, синя, 2 білі. Проходимо через третю білу.
2 білі, 3 сині. Проходимо через синю бісеринку. Синя, 3 золоті, біла. Проходимо через третю синю, 5 синіх. Проходимо через третю синю, 2 золоті, рондель 4 мм, 7 золотих бісерин. Підтягуємо донизу нитки, проходимо голочкою через рондель знизу вверх. Підтягуємо нитку, 2 золоті, 3 сині. Проходимо через третю синю. 3 сині, біла, золота. Проходимо через другу золоту, золота, 4 сині. І проходимо через третю синю. І далі, якщо ви плетете по відео, відмотуєте відео, де ми з вами говорили, починається в нас, коли ми завершуємо наше плетіння. Ось з одного краю намиста у вас має бути рондель 4 мм, і з іншої сторони, там, де ви маєте пришивати застібку, ось по сторонах у вас має бути по 4 мм, щоб гарно намисто виглядало. Ось. І пришиваємо застібку. Як ми пришиваємо, я вам покажу ось на цьому фрагменті. Ось, уявімо, що тут вже проплетено намисто, і ось оцей фрагмент у нас 4 мм. Ось намистинка, і ось цей фрагмент нашого намиста. Ось, для прикладу, я взяла два з'єднувальних колечка. Уявімо, що це застібка у нас. І набираємо на голочку. Я набираю 5 синіх бісерин і беру одне з'єднувальне колечко, тобто нашу застібку. Якщо ви берете карабін, карабін у вас з колечком з'єднувальним, тому набираєте з'єднувальне колечко з карабіном, воно вже разом у вас прикріплене, ось з'єднане, і підтягуємо. Можна не підтягувати. І далі ми проходимо голочкою через 3 сині бісеринки. Ось нитка в мене виходить з першої синьої бісеринки. І ми проходимо голочкою через 3 бісеринки сині. Підтягуємо нашу нитку із застібкою. Ось у нас вийшла така петелька. Ми через цю петельку проходимо декілька разів, щоб ми закріпили ось це наше з'єднання із застібкою. Проходимо 3-4 рази. Пройшла я декілька разів і далі ховаємо ниточку в бісерне полотно. Я надіюсь, ви знаєте, як ховати по бісеринках ось вузлики і сховувати в полотно. Якщо не знаєте, у мене є відео на каналі, можете переглянути. Далі переходимо до ось цієї частинки полотна і знімаємо стоп бісеринку. Просто потрібно за ниточку, яку ми фіксували, трішки і знімаємо ниточку. Дуже важливо, щоб ми її не прокололи, щоб з бісеринки вона витягнулася. Ось таким чином ми цю ниточку знімаємо з бісеринки. Все. Далі ми чіпляємо голочку в цю нитку, яку ми щойно зняли з ту бісеринку. І те ж саме з цієї сторони. Набираємо 5 синіх бісерин, набрали і беремо з цієї сторони вже, напевно, з'єднувальний ланцюжок, ось з колечком. І те ж саме проходимо голочкою через 3 сині бісеринки. Підтягуємо. Ось, вийшла у нас теж петелька. І проходимо декілька разів по кругу, закріпити нашу цю петельку. І теж в бісерному полотні ховаємо ниточку.